Теслу зробили останні, надію, що останні контрольні викраски. Воно підсохне. Да, бо ще свіже. Подивимось, і я надію, що вже будемо фарбувати Теслу. Перед тим, як фарбувати Теслу, треба вже підготовити покрасочну. Бо вже рік часу пройшов, коли клеїли стіни. Що зроблю? Коротше, мені знаєте, що я все вже 2 роки не можу закінчити. Бачите, у нас типу тут обшито, утеплено все. Треба буде обшити, купити пінопласт, обшити ворота, докупити цей от профлист чи металолист, як він там, коротше, зашити ворота, покрасити. І візьму, напевно, що вже попереклею цю от клійонку. Надо, бо вона така вже. Хоч на ній ще цей состав, звісно, є, ми його поновляли, но ну таке, воно вже толку з нього немає. Надо освіжити стіни і будемо красити Теслу, бо у нас по Теслі там великий об'єм деталі, білий перламутр. От, то не можна, щоб ніде нічого.